Майже тисячу чотириста осіб захворіли на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області з початку року. Більше половини з них – діти віком від трьох до дев'яти років. Спеціалісти Головного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби в Тернопільській області кажуть, такий показник є традиційним для початку січня вже впродовж кількох років, але прогнозують ріст захворюваності населення на ГРВІ та грип.
Прогноз щодо трьох штамів вірусів, які були на кінець минулого року, це вірус грипу А H один Н один «Каліфорнія», так званий свинячий грип, і вірус грипу А H три Н два «Вікторія», і вірус грипу Б «Вісконсін». Два останніх штами вірусу це є нові на нашій території, і тому в зв'язку з тим, що вони є новими для нашого населення, можливий ріст захворюваності пов'язаний саме з цими вірусами.
Щоб вберегтися від вірусних інфекцій, епідеміологи радять населенню зробити щеплення. Вакцинувати людей в Тернопільській області розпочали ще наприкінці минулого року і робитимуть це надалі.
Щеплено проти грипу в області станом на сьогодні десять тисяч триста двадцять чотири особи. І дорослі, і діти, жодних реакцій щодо поствакцинальних після щеплення не зафіксовано.
Прогнозувати перевищення епідпорогу на Тернопільщині епідеміологи не беруться. Світлана Маціпура каже, щоб його уникнути, варто вберегти від захворювання групи ризику. В першу чергу це діти шкільного віку, саме вони найчастіше хворіють у зимовий період.
Очікується ріст захворюваності, чи досягнеться епідпорогів, побачимо. Ну, є така практика вже протягом кількох років закриття шкіл ще перед перевищенням. І це е, дає свої результати. Якщо ми були в нас такі роки, коли ми закривали ще до досягнення епідпорогу на хоча б на два тижні, і, відповідно, захворюваність падала і ми не досягали епідпорогу.
Епідеміологи радять провітрювати, а також проводити вологе прибирання приміщень. Це один із найпростіших методів профілактики від ГРВІ та грипу, зазначила Світлана Маціпура.
Сезон потрібно що серед населення ще з дві тисячі дев'ятого року, це вже